Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Усім вітання з лівого берега. Сьогодні у нас нова розмова, і це новий новачок, голкіпер Роман Жмурко. Свої перші професійні кроки він розпочинав під керівництвом Віталія Кварцяного у Волині, а тепер грає у лівому березі. Тож поїхали, приємного перегляду. Романе, привіт.
Привіт.
Вітаю тебе у нашій команді. Розкажи про адаптацію, про перші враження.
Так, супер адаптація проходить. Фактично, я вже тиждень в команді. Багато кого з хлопців я знаю, вже був знайомий. Андрій Якимів, до речі, мій однокласник.
Угу.
Фактично його я знаю найдовше.
Прям в школі вчилися разом?
Так, в одному класі в Академії Карпат на базі Львівського державного училища фізичної культури.
Нічого собі. Нічого собі. Угу.
Тому в робочій атмосфері, так як я вже і сказав, що багато хлопців я знав, звикаю до вимог тренерського штабу і загалом все супер.
Як умови, як тобі інфраструктура взагалі тут в команді?
Вже, думаю, в Україні всі знають, що в Лівому березі одна з найкращих інфраструктур в Україні. І що стосується футболу і прогресу футболіста, я думаю, тут створені всі умови. Тому треба тільки цим користуватися.
Е, хочу повернутися до початку твоєї кар'єри. Ти розпочинав свій професійний, професійний шлях у Волині е, під керівництвом Віталія Кварцяного, такого гуру українського футболу. Е, поділися з нами трошки спогадами і про тренера, і про той час, як взагалі тобі.
Так, закінчився період, коли я був в школі, одинадцятий клас, і отримав запрошення від Волині Луцької. І відтоді почалося чотири чи чотири з половиною роки я там провів. Дуже, фактично, моя перша професійна команда, команда майстрів. І такого тоді Волинь була на дуже хорошому рахунку, сильні футболісти, сильний тренер Віталій Володимирович, і сам Вектор був, і Ю дев'ятнадцять, і дубль. Фактично, перші зимові збори я вже проводив з першою командою, то міг трошки більш поглиблено я вже втягнувся, скажімо, в професійний футбол, хоча б в молодому віці. Віталій Володимирович, в принципі, він міг працювати зі всіма футболістами, особливо любив давати шанс молоді. Він виховав дуже, дав, скажімо, дав шанс багато молодим футболістам проявляти себе і на рівні прем'єр-ліги. Багато людей дебютувало при ньому. Він міг працювати з молоддю і завжди, скажімо, тренер максималіст. Він завжди старався з кожного футболіста, наприклад, витягнути все його найкраще, всі його найкращі якості і розвинути їх. І з цього, з цієї точки зору Волинь була сильною, скажімо, багато молодих футболістів і дебютувало, і зараз і грають і в українській прем'єр-лізі. Так що такий досвід дуже цікавий.
Багато з того часу взяв зараз досвіду, яким користуєшся вже протягом кар'єри?
Звичайно, дуже багато навіть, наприклад, вже пройшло, пройшло вже багато років, але в якихось думках, коли вертаюся назад, то собі якісь речі помічаю, наприклад, як відноситись психологічно там, з точки зору. Там були хороші воротарі, Віталій Неділько, Артем Кичак, Богдан Шуст.
Угу.
Фактично, це були досвідчені майстри своєї справи, і отримав великий досвід з кожного, з кожного по чуть-чуть.
Дуже досвідчені.
Щось беру, вертаюся деколи в спогадах до цього, і дуже класний період був.
Саме Віталій Кварцяний тобі, можна так сказати, дав шлях у великий футбол. Ти дебютував у грі проти Дніпра, ще того Дніпра на Дніпро-арені. Той матч не дограли. Трошки згадай теж той поєдинок, тому що насправді це такий, знаєш, мені здається, навіть для українського всього футболу історичний поєдинок, тому що це епоха того Дніпра, яка закінчувалася. До речі, в, той, в тій грі забив Артем Довбик, якщо не помиляюся. Що, що можеш згадати про ту гру взагалі?
Так,
Як тобі атмосфера, знаєш, на трибунах тоді дуже багато людей прийшло?
було багато людей, і це був дійсно історичний матч, але з такої, напевне, трошки сумної точки зору, що це був, поки, надіюся, не назавжди, а тільки зараз, останній матч Волині і Дніпра в прем'єр-лізі. І так, тоді вже багато футболістам, в принципі, доля Дніпра потім так склалася, а Волині там ще була надія, що залишиться в вищій лізі, але не вийшло. І Віталій Володимирович давав шанс молодим гравцям. І так вийшло, що в такій останній грі, в принципі, грав я. Велике, велика напруга, дуже багато було вболівальників, і там такі фаєр-шоу, у мене все в диму було перед грою, але тим і було цікавіше. Наприклад,
Була якась така тривожність перед грою, може?
ну, можливо, за день до гри. В день гри, і так, слава Богу, склалося, і в, і в самій грі, вже коли був розминка, свисток, особливої напруги не було. Просто зосередженість така на матчі. Досить цікавий матч. В принципі, він не був, не був дограний. Я не, <laughs> трошки не розібрався з ситуацією, бо в перерві мені інспектор матчу сказав, що в разі чогось говори, але я не зрозумів до чого, думаю, що ти мені <laughs> говориш.
Угу.
А це було до того, що вже скидували фаєри і вони постійно вибухали. І коли наступний вже впав під мене, і так ігру закінчили достроково.
І ді... Я так розумію, впав десь поруч прям, чи не пошкодило десь тебе, може, автомобіль?
Ні, не, не пошкодило, просто, наприклад, вже така напруга, і це перший раз в такій, такого, матч такого масштабу був.
Угу.
То е, ну, я чуть злякався, звичайно. <laughs>
Ледь не прилетіло Луніну. В першому таймі ми бачили його реакцію. Ну і зараз Роман Жмурко ось
Подивись, петарда в нього прямо під ногами. Жбурнули і туди, зрозумів, що злякався голкіпер.
зайшов він у ворота. Ну дійсно, це дуже неприємно.
Нічого такого не було, ну там ніяких ні поранень, ні нічого.
Мабуть, я думаю, такий дебют, знаєш, тільки в фільмі якомусь може бути, <laughs> або
Так, дуже цікаво. І, ну, і в Дніпра тоді команда була ще е, Ротань ще був футболістом, що мене здивувало, він із правої, і з лівої ноги виконував штрафні і кутові. Так, Артем Довбик грав. До речі, мало хто знає, але перед тим, десь рік перед тим він був в Волині, і там була велика група гравців, яка могла підсилити склад Волині. Артем Довбик, Адамюк. Але е, не знаю, як я думаю, що їх хотіли залишати, але тоді так склалася ситуація, наприклад, не, напевне, нестабільно фінансово був якийсь або трансферний бан, і не змогли їх заявити, тому вони повернулися в Дніпрі, в Дніпро, ну і
на перегляд ти не приїжджав? Згодом вже у складі «Гірник Спорт» ти зустрічався проти Дніпра один і знову проти Довбика.
так.
Він тоді забив три м'ячі, якщо не помиляюся. Це був кубковий поєдинок.
Так, так.
Згадай, може, той, і, той матч, і от як тобі так з Довбиком? Там, там десь він забив, десь, може, <laughs> може статистику ведеш проти нього в матчах.
Та, надіюся, в майбутньому серія А моя улюблена ліга, я би <laughs> дуже хотів, але поки Артем.
Ну, дай Бог, бачиш, тоді ще ти, мабуть, не думав, що він може в майбутньому теж перейти там і в італійську Рому, і в іспанську лігу. Чи вже тоді було помітно, що?
Ні, ну він класний форвард. Форварди – це така позиція, яка дуже цінується. І, звичайно, ми всі раді вболіваємо за нього. Зараз, наприклад, в Ромі дуже цікаво дивитися. Бажаю йому <laughs> всього найкращого, щоб він чим більше забивав.
Твоя екс-команда – це «Епіцентр».
Так.
«Епіцентр» зараз піднявся по підсумкам цього сезону в прем'єр-лігу. Як ти думаєш, зможеш це принести фарт сюди, в лівий берег, і допомогти команді повернутися також в прем'єр-лігу, у вищу лігу?
Ну, не знаю, чи фарт, напевне, підходяще слово, але буду старатися робити від себе все залежне в роботі. І далі, надіюсь на Господа, все буде добре, і лівий берег буде виконувати ті завдання, перед які, які будуть ставити, яке буде ставити керівництво перед ним і тренерський штаб. В принципі, футболісти, ми будемо також старатися виконувати це все.
Зараз в команді така доволі хороша конкуренція на воротарській позиції. Є ти, є ще новачок, є Максим Механів, який став взагалі найкращим гравцем минулого сезону в лівому березі. Як ти відносишся до цієї конкуренції, чи готовий конкурувати за місце у складі?
Звичайно, Максима я знаю вже довгий час, ми разом також були в Ниві Тернопільській. Звичайно, я не боюся ніякої конкуренції, готовий до неї і, ну, і в роботі своїй, в принципі, Думаю, що все має бути добре. Буду старатись виконувати те, що залежить від мене, викладатися на максимум, а в принципі ми робимо одну і ту саму роботу і стараємося в першу чергу для команди, щоб вона досягала своїх цілей. Так що ми в одній команді, конкуренція це вона завжди була, є і буде.
Активно тривають збори, дуже багато тренувань, по два тренування в день є. Як ти взагалі оціниш комунікацію з тренером воротарів? Адже, в принципі, він більше з вами комунікує, а навіть аніж головний тренер.
Так, в принципі, оціню позитивно. Сергій Іванович такий, в нього досить підхід новий, ну, який йде в ногу з часом і в тренерського штабу, і в воротарів, зокрема. Велика увага приділяється грі ногами. І, в принципі, я стараюся всі вимоги, які надає тренерський штаб, тренер воротарів, всі їх виконувати. В принципі, вони мені подобаються. Команда старається грати в такий в агресивний атакувальний футбол. І, але не просто тільки за рахунок вертикалі, вертикальних передач, але також і гра з м'ячем, гра на м'ячі. Це імпонує.
Цікаво дізнатися, знаєш, чи є от у багатьох воротарів є якісь свої там ритуали перед іграми. Хтось досконально вивчає суперника, записує собі навіть, хто в який кут може пробивати, там, знаєш, або штрафний, або пенальті. В тебе є таке щось, якось готуєшся там до суперників?
Звичайно, до, до суперників готуюся. Ну, це і є загальнокомандна теорія проводиться, і воротарів окремо проводиться, плюс ще сам аналізую гру суперників, з яким будемо грати. Навіть і не тільки і командних дій, і індивідуальних там нападників або, ну, особливо стандарти. Ну, а такої якоїсь ритуальної частини в мене немає, стараюсь до цього не, ну, скажімо так, ну, без, без всяких забобонів і без цього воно не потрібно, я вважаю, що воно заважає.
Простіше, да, так трошки? Чи були, знаєш, може, дійсно випадки в кар'єрі, що от вивчав суперника, і потім він пробиває одинадцятиметровий, ти там знаєш і рятуєш свою команду, щось таке було?
Це, звичайно, є. Це, в принципі, гра, футбол тим і дуже цікава гра, що не завжди буде так, як було минулого разу. Типу, але коли ти маєш більше інформації, ти можеш нею більше користуватися. Ну, це взагалом це сто відсотків плюс, але в грі може бути все по-іншому. Тому інформацію треба мати, а в грі діяти від ситуації.
Сьогодні ти брав участь в такому представленні. Розкажи, представлення маю на увазі в нашій команді. Розкажи, чи раніше був такий досвід, як тобі сьогоднішній досвід, що можеш сказати про це?
Ну, в лівому березі, бачите, і інфраструктура на дуже високому рівні, і медіа на високому рівні. Раніше з таким аж яскравим представленням не зустрічався, і тому дуже приємно було провести цей час.
Романе, я дякую тобі і бажаю успіху нашій команді.
Дякую.
Дякую. Дякуємо вам за перегляд цього ролику. У нас ще будуть попереду новачки, у нас ще будуть цікаві інтерв'ю, тож підписуйтеся на наш канал, попереду багато цікавого.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».